Нещодавно збірна команда «Євроклуб-Лубни» приймала участь у врученні премії міського голови «Обдарованість». За цей рік наша команда провела близько 10 змагань в такому напрямку, як кікбоксинг, змішані єдиноборства та бокс. Також на протязі цього року ми проводили відкриті тренування, в яких приймало участь близько 200 дітей. Під час літнього періоду ми провели 10-денний спортивно-військово-патріотичний лагерь, в якому діти міцно оздоровилися та здобули нових знань. Також за цей рік четверо наших спортсменів здобули звання чемпіонів України. Тож продовжуємо тренуватися далі. Запрошуємо до нас на тренування. Всім успіхів!
Добрий день, мене звуть Мамедов Марат, я тренер з кікбоксингу в МГО «Євроклуб-Лубни». За цей рік ми дуже багато їздили на змагання, дуже сильно тренувались, готувались. І за цей рік ми показали дуже непоганий рівень і результат змагань. В нашій копільці виходить 4 чемпіона України, 3 з них з кікбоксингу, і багато призерів теж чемпіонату України і чемпіонату області. От, за цей рік ми провели дуже багато відкритих тренувань з боксу, з кікбоксингу. До нас приїжджало багато спортсменів з різних клубів, з різних міст, таких як Кременчук, Решетилівка, Полтава, Миргород, Пирятин. Ми обмінювались досвідом один з одним. Тренера показували свої навики, свої тренування, кожен ділився з хлопцями своїми знаннями. І хлопці здобували знання, навики, і надалі ми це все використовували на змаганнях. Хочу також подякувати нашим батькам за їхню безмірну допомогу. Без них ми би не справились, тому що вони підтримують своїх дітей, і клуб, і тренерів, стараються все зробити, щоб таке невеличке місто, як Лубни, як кажуть, на високих рівнях змаганнях ми, як кажуть, достойно себе проявляли і показували, що ми і робимо. Велика подяка міської раді, меру нашому Грицаєнка Олександру, Скібі Світлані за те, що вони Теж нам допомагали їздити на змагання, виділяли кошти з міського бюджету. І за допомогою їх ми теж їздили на змагання і привозили призові і чемпіонські місця. От. Що ще хочу додати, що спорт, получається, неважливо який, це бокс, кікбоксинг, футбол, баскетбол, боротьба, неважливо. Це розвиває в хлопцях характер. Вони становляться фізично розвитими, вони починають по-іншому міркувати, общатися зі своїми, як кажуть, сверстниками по-іншому. Також спорт відволікає їх від, як кажуть, шкідливих звичок. Це в нас основне на сьогоднішній день – це телефони, планшети. Так само відволікає їх від шкідливих звичок на вулиці. Це табакокуріння, алкоголь, наркоманія і прочее. Також <laughs> хочу подякувати нашому лідеру Вадиму Вадимовичу Лютому за те, що він, як кажуть, небайдужий до спорту. Він своїми зусиллями колись зробив оцей зал, в якому ми тренуємося. Це наша база, база, завдяки якої вона надає нам натхнення, вона надає нам дихання. Ми тут тренуємося, робимо тут чемпіонів. Хочу запросити всіх бажаючих до нас в клуб. У нас відкривається нова секція з класичного боксу. От, тому запрошуємо. В Лубнах на сьогоднішній день такого виду спорту нема, такої секції нема. Тому кому цікаво, хто хоче займатися боксом класичним, запрошуємо з 3 вересня. В нас починаються тренування вівторок, четвер на 7 і субота на 2 годину. Запрошуємо вас, приходьте, тренуйтесь, становіться кращими, сильними і буде вам щастя. Всім дякую, до побачення.